Вітаю, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Почали вже розбирати з вами матеріали. Шукаємо місця, де у нас на бізнес-пісочниці або бізнес-пакеті знаходяться відповідні е, орієнтири або бенчмарки, які являють собою повноту орієнтування в справах. Матеріали у нас знаходяться на третьому місці першого, так би мовити, рівня. Рівень у нас це плановий, або ми його називаємо бізнес-рівень. Далі у нас за цим рівнем наступний рівень продуктовий. Тож, у нас анонсовано з вами поява нового продукту, і я хочу, аби ми зафіксували весь процес створення від початку до самого завершення, наслідуючи бізнес-пісочницю. І розібрали процес таким чином, як це має відбуватись в, ну, в житті, просто в реальності, в сучасних умовах. І це буде дуже цікавий досвід. Я вважаю, що от у нас наближається наступний навчальний рік, і ми продовжимо з вами роботу. Я вже не хотів, я вам чесно кажу, я не хотів вже повертатись до Goodwill року, хотів забути про академію і просто насолоджуватись життям і працювати як, як працюю, без того навчання. Але це, мабуть, внутрішній стан вже такий, або звичка. Я, я не можу це пояснити, я, я все одно повертаюсь до Goodwill року. Вже торгівельна марка десять років вийшла, е, і, а все одно я повертаюсь до, до навчання. Я вже п'ятнадцять років не викладаю. Ну, давайте спробуємо ще один рік. Дякую за увагу. Доєднуйтесь, підписуйтесь на канал.